Всім привіт! Мене звати Ната, ви на моєму книжковому каналі, і сьогодні буде огляд моїх книжкових полиць. Буду показувати зверху донизу, більш-менш детально, але постараюсь не розтягнути це відео на годину. У мене тут два варіанти першої частини. Це звичайна в суперобкладинці і подарункове дуже красиве. У мене є 4 книги з основної серії і ще 2 книги з приквельної серії. Тут є красивенний дракон, якого я купила в Аврорі за 100 чи за 110 гривень, я вважаю, ідеальна покупка. Також тут Четверте крило, Залізне полум'я, Латунне місто і Гамбіт крадіїв, який мене дуже цікавить, але я чекаю на продовження. Це дилогія, Віват вже анонсували, що друга частина в роботі. Далі в мене тут багато товстунців, Шлях королів, за ним ховається ще одна частина з цієї ж серії. Книжкові хроніки, Корона брехні, яку я, до речі, ще не починала читати. Вавилон в дуже гарному оформленні, але я ніяк не можу дочитати цю книгу. Ось тільки прочитано. Хребет дракона – гарна книга, але я побачила безліч негативних відгуків і тепер ніяк не можу її почати читати. Ім'я вітру дуже сподобалось, але третя частина не написана і не факт, що взагалі вона колись з'явиться. Прокляття святих – одна з кращих романтезі, яке я читала за останній час. Ведмедик від КСД. За ім'ям вітру ховається одна з улюблених трилогій – це Перший закон від Джо Аберкромбі. Ось тут є всі три книги. Якщо ви любите політичне фентезі 18+, не проти нецензурної лексики і жорстокості, то почитайте. Крута трилогія. Комікс, який мені подарували на день народження, про Академію відьом. Позаду арт з Кассіаном і Нестою, я дуже люблю цю пару, і Генрі з незримого життя Адді Ларю. Обожнюю цю історію. Ця книжечка тут лежить просто, бо я її читаю. Ось уже майже завершила. Мені, до речі, друга частина подобається набагато більше. Тут Карміла, Гобіт, Таємний сад, одна з найкрасивіших книг в моїй бібліотеці. Ще одна дуже красива книга – це «Безжальне благословення» від РМ. Тут ще є прекрасні форзаци. Якщо ви тільки знайомитеся з жанром фентезі, то це «Безжальне благословення» – ідеальний варіант. Це дилогія, друга частина скоро має вийти у видавництві РМ. Шлях до Радозем'я, а тут ховається книга по сліду Джека Різника. Мені дуже сподобалась перша частина, я вже собі придбала і другу. Ось вона. Тут трилогія «Сторінки світу», всі три частини.
Це книги про книги, і мене запевняли, що мені сильно сподобається. Побачимо. Далі Цирцея, Крижаний дотик — це друга частина серії Арментраут, Темні матерії, але, можливо, я помиляюсь. Нічний цирк, книга української авторки «Доторкнутись до небес». Далі дилогія, яку я дуже люблю. Це «Поміж злодіїв» та «Одноіменні», пригодницьке морське фентезі з класною любовною лінією. Луціан, «Сім чоловіків Евеліни Гюго», яку я нещодавно прочитала, і вона увійде в топ кращого прочитаного за цей рік. І «Велика глушина», яка увійшла в топ кращого прочитаного за минулий рік. Тепер я хочу познайомитися з усіма книгами Крістін Генни. Збоку у мене тут квиточок на нічний цирк, арт з Манон та Доріном по трону зі скла, і з правої сторони це арт з Карденом та Джуд по повітряному народу. Далі в мене починається колекція книг Террі Пратчетта. Коли рахувала останній раз, їх було десь 28 чи 29, зараз уже більше. Ще тут є така скринька, в якій у мене різноманітні стікери. Свічка, яку мені подарувала подруга, вона взагалі така <laughs> різдвяно-новорічна, але вона в мене так і лежить. Ну і Чарлі і шоколадна фабрика Роальда Дала. Зверху Роальд Дал, я дуже рекомендую Матильду. Мені вона сильно сподобалась, це про дівчинку, яка любить читати і читає дуже багато і дуже в ранньому віці. Ще книги Террі Пратчетта і трішки нонфікшена. Як він тут заблудився, я не знаю, але мішанина. Хай буде, мені подобається. Далі квадратик присвячений любовним романам, і це якраз ті відділи моєї бібліотеки, в яких прочитано майже все. Тут з непрочитаних тільки «Палкий поцілунок», «Щасливе місце», «Епоха невинності» і «Усе, що тільки між нами». Все. Всі інші книги прочитані. Тут ще є заховані книги. Зараз покажу. Зараз, це «Квартира на двох». Ой, ой-ой-ой, ну вони теж прочитані. Все, не вийшло в мене вам показати «Квартиру на двох». Це дуже така хитка конструкція, <laughs> ненадійна, але так вміщається набагато більше книг. До речі, я всім рекомендую книгу «Що знає вітер». Вона потрапила в топ кращого прочитаного за минулий рік. І є відео на YouTube, ви можете переглянути, там я про неї розповідаю детальніше. А ще те, що стосується «Диявольської ночі» Пенелопи Дуглас, свічка з Каєм та Бенкс. Я люблю цю пару з усієї серії. Арт, який тут захований, це по трилогії «Тиша» Редгрейн Лебовські. Я зараз вам її покажу вище. По трилогії «Тиша» в мене ще є ось такий арт, це головна героїня. Та ось така свічка, яка повторює малюнок на арті. Це третя частина з цієї трилогії «Попіл та місячне сяйво», і в мене тут захована нижче, зараз покажу, вся трилогія.
Перша частина «Кістки та зоряний пил». Друга частина «Сталь та сонячний шторм». У мене тут ще одна книга захована, це «Пів війни». Ось трилогія «Пів короля, пів світу і пів війни». Це від Джо Аберкромбі. Я вже прочитала першу і другу, мені дуже подобається. Зверху над цими книжечками продовження «Прокляття святих», яку я вам рекомендувала, «Тюремна цілителька». Мені сподобалось. Загалом було досить передбачувано, але в кінці <laughs> все перевернулося з ніг на голову, і я тепер дуже чекаю на продовження. І «Діва Матір» і третя – це українське фентезі про відьом, і події відбуваються в Києві. Мені книга сподобалась, це було смішно, гарно написано, я б ще щось почитала в цієї авторки. Далі в мене знову українська авторка, це вже Ірина Грабовська і її трилогія «Замок із кришталю». Я вже повністю прочитала, мені дуже сподобалося. Це таке історичне середньовічне фентезі. Цікаво, неочікувані повороти сюжету, і друга книга прямо розтрощила моє серденько. Ну і тут «Шістка воронів та королівство шахраїв». Я цю дилогію чомусь ніяк не можу прочитати, не знаю, поки не лежить у мене до неї душа. Позаду арт з цими персонажами. Ну і тут ще є книжечка «Зруйнувати королівство», це одиночна історія про сирену і мисливця на сирен. І дві книги Брендона Сандерсона. Першу я вже починала читати, але там зовсім трішечки. Трилогія «Каравал». Зліва в мене видання англійською і є доповнення. Доповнення я ще не читала. Там зимова атмосфера, зими вже немає і якось, ну, не зараз, може пізніше. Потім у мене є «Одного разу розбите серце», а поза цією книжечкою у мене тут ховається третя частина. З другої у мене вийшла погана історія, того я збираю тепер українською. Ще є отака красива закладинка від Віват. Ой, зараз покажу. Якщо хочеш жити, припини боротися зі мною. І я купила, як була в Харкові в своєї подруги. Далі арт від Варлок. Дуже красивий. Це ще один арт з персонажами. Тут у мене ховається «Безсердечна», яку я дуже люблю, трилогія Таймлес, «Палітурник», «Чаклунство шипів», до речі, вже замовила собі нове. І «Трес зі Смарагдового моря» теж від Брендона Сандерсона. Ще Трес я не читала, але планую найближчим часом. Вгорі в мене «Одна істинна королева», яка в мене лежить з минулого року не почата, «Хранителі корони» та «Аріадна». До речі, покажу Аріадну, вона дуже гарна. Ось так красиво вона переливається і на корінці, і позаду. Грецька міфологія, кохання, я таке люблю, буду читати. Тут у мене ще вгорі заховані персонажні свічки, теж по трилогії Каравал, по першій частині це Скарлетт. І ось Джуліан. І покажу трішки ближче це доповнення, бо воно неймовірно гарне і таке, як видавництво КМ Books теж планують у нас видати цю частинку.
Ось така краса. Всі ілюстрації показувати не буду, бо їх тут дуже багато, вони йдуть через сторінку, можливо, через дві. Тут щит і трон зі скла. Щит у мене в суперках від Warlock, але не всі, у мене є тільки перші три. Далі у мене фігурка по трону зі скла. Це іграшка на ялинку, але олень має велике відношення до трону зі скла. Якщо ви читали, знаєте, якщо ні, то почитайте. Класний цикл. От, то я вирішила, що буде тут, а не на ялинці. Також у мене є свічки. Це свічки робила моя подруга, а наліпки просто з AliExpress. Ось, бачите, теж є олень. Ну і, звичайно, свічки з Азріелем і Кассіаном, бо куди ж без них. Далі моя любовна любов, три видання книги «Незриме життя Адді Ларю». Мені б хотілося більше, але це на майбутнє. Тут є книга «Незриме життя Адді Ларю» українською. В суперобкладинці від магазину Варлок. Потім є польською. Це мені подарувала подруга Маша, дуже дякую. Я знаю, ти дивишся це відео. Це дуже красива книга з гарним таким оформленням всередині. Польською я не знаю, але для колекції я дуже щаслива, що вона в мене є. Ну і красивенне видання англійською. Тут ось такий зріз, і вона дуже гарна під суперобкладинкою. Красиве срібне тиснення. Тут неймовірні форзаци. І також всередині, ось ви бачите цю полосочку, тут зібрані арти різних художників, які пов'язані з цією книгою. Це моє найулюбленіше видання цієї книги, але я ще дуже хочу німецькою та французькою мовами. Трилогія «Червона зима». Мені залишилось трішки дочитати «Безсмертний вогонь», чомусь відкладаю, сама не знаю чому. Потім дуже красива дилогія «Зачарована річка» та «Незгасний вогонь». В обох красиві зрізи. Є гарне тиснення фольговане. Тут, до речі, позаду інший малюнок. І ще тут є красиві форзаци. Вони повторюються з обох сторін, але мені більше подобаються форзаци. Зараз покажу до другої частини. Тут ось такий зріз, тиснення, а ось цей красивенний форзац. Ну і з іншої сторони він теж повторюється. Дилогія «Чудовиська істини». Першу книгу я прочитала, другу ще ні, але перша мені неймовірно сильно сподобалась. Це та ж сама авторка, яка написала «Незриме життя Адді Ларю». З цього боку фентезі про відьом і дуже красива перша частина любовного роману «Ніч, коли згасли зорі». Тут неймовірно красиві форзаци.
Ну і книга гарно виглядає під суперобкладинкою. Це нове видавництво «Так». Цю книгу я ще не читала, але кажуть, що вона розіб'є мені серце. Ще одна полиця присвячена любовним романам, і знову ж таки майже всі книги прочитані, бо я дуже люблю цей жанр. Тут позаду теж ховаються книги. Марк Леві «Між небом та землею», Brutal Prince ще не читаний. І там має бути ще щось, але я боюсь, що ця конструкція розсипеться. А, одна із книг Ель Кеннеді, тільки не тією стороною, <laughs> якою треба. Ну, нічого страшного. Вище тут були заховані «Гіпотеза кохання». Це моя улюблена книга в авторки на даний момент, бо я прочитала в неї лише 3 книги. І ще мені подружка нещодавно подарувала «9 життів Роуз Наполітано». Дуже сильно хочу прочитати цю книгу, не буду сильно відтягувати, наступного місяця почну. Далі зібрані книги одного з моїх улюблених авторів, це Фредрік Бакман, і трішки мішанини. Фредріка Бакмана тут 9 книг, ось ці і ще 2 маленькі. Прочитано поки лише 5, але я це обов'язково виправлю. Вгорі трішки нонфікшена, «Старий і море» та «Сніги Кіліманджаро». Знову полиця мішанини, бо тут і класика, і сучасні любовні романи, і нонфікшн. Є, до речі, книги, які я дуже люблю. Це «Театр» Сомерсета Моема, «Крадійку книжок» Зузака, ще я люблю «Уроки хімії». Взагалі, неймовірна книга, одна з кращого прочитаного за минулий рік. Свого часу мене здивувала книга «Наші хімічні серця», чого я від неї не очікувала. І зараз я читаю другий том «Звіяних вітром». Мені дуже-дуже сильно подобається. Я ніколи не бачила екранізацію, як тільки дочитаю, то відразу подивлюсь. Зверху у нас проект Розі, далі Next of Kin. І ще одна книга, яку я неймовірно люблю, це Archer's Voice. РМ таке як будуть видавати цю книгу. Позаду угоди ховаються ще книги, «Коефіцієнт поцілунку», «Випадкові наречені», ще книги Ель Кеннеді, авторки, яка написала «Угоду», до речі, дуже рекомендую. Це один з моїх улюблених сучасних любовних романів, і ось у мене є навіть свічечка по цій книзі. Під свічечкою у мене «Що знає вітер» англійською, «Камінь, ножиці, папір», до речі, перший трилер, який я прочитала, і він мені сильно сподобався. «Пляжне чтиво» від Емілі Генрі. Ну, непогана книга, але «Книголюби» мені подобається набагато більше. Керрі Сото знову грі я ще не читала. Далі в мене Not Another Love Song, знову книга Ель Кеннеді, «Книголюби», про які я казала, що вони мені сильно сподобались. І там є ще книги, але мені важко до них дістатись. Це книга української авторки, мені подруга подарувала, «Апельсин у калюжі». І тут же ж є книга «The Deal», вона ж «Угода», від Ель Кеннеді, тільки англійською. Позаду в мене ще ховається ось такий красивий малюнок, який мені подруга подарувала. А з цього боку букетик лаванди. І біля букетику в мене Емма Джейн Остін. Мені сподобалося, але все ж таки «Гордість і упередження» я люблю більше. Потім спортивний любовний роман «Зіткнення». Ну, Таке, непогано, але було відчуття, що авторка дуже багато запозичила. І ще одна красуня – це «Зимове сонцестояння». Її я ще не читала. Йдемо далі. Тут у мене комікс «Пристрасті Олімпу», неймовірної краси від видавництва «Віват», але коли там вже продовження, якось дуже довго його нема. Свічечка з Аврори. Позаду ховається арт з персонажами по трилогії «Переможця», яку я дуже сильно люблю. Це теж арт по цій трилогії, і тут ще є закладинка по цій трилогії, пізніше покажу ближче. «Темне сходження», яке я ще не читала. «Учень убивці і королівський убивця» неймовірно сильно сподобалося, дуже вже хочу прочитати заключну частину. «Королівство нечестивих», «Королівство проклятих» і «Страхітливих». Не читала лише третю книгу, щось відкладаю, якось поки не тяне. Тут у мене ховається «Повітряний народ», дуже сильно люблю цю історію. Вгорі свічечка з Гнівом та Емілією. З цієї сторони у мене трилогія Зільбер і Незабудка цієї ж авторки. І тут ще декілька от яких красивенних мечів. Тут у мене теж трішки намішано, хоч все і фентезі, але воно якось <laughs> з різних історій. «Безніч», «Богоділ» – це продовження, друга частина, «Місто півмісяця», перша і друга книга, це одна з частин «Трону зі скла», яка не вмістилася в мене там, але сюди, мені здалось, вона гармонійно вписалась по кольору. Ще тут «Темніший колір магії» в суперобкладинці. Мені дуже сподобалась ця історія, хочу найближчим часом прочитати продовження. Ну і куди ж без Гаррі Поттера, в мене є 5 частин ілюстрованого видання від Абаби Галамаги, ще тут «Фантастичні звірі», «Історія магії» і старе видання казок Барда Бідла. Воно вже є в новому оформленні, але в мене ось таке стареньке. Це видання 2008 року. Ще тут трішки фігурок з Кіндера, фігурка Гаррі Поттера велика, яку мені подарували на день народження, і до неї ж мені подарували кричалку для Рона Візлі. Дуже красивий комікс, який я купила в Аврорі. Третя частина з трилогії «Переможці». Далі книга «Кладовище», «Трон зі скла». Я її продавати не буду, бо вона з оверлеями, і для мене це вже як пам'ять. «Академія Аматерасу». «Зимові заручини», я прочитала першу частину, не можу сказати, що вона мені прям сильно сподобалась, того продовження все ніяк не куплю. Гессі, ще два комікси, трилогія «Шпигунки з притулку Артеміди», Локвуд і Ко. У мене прочитано тільки перші дві, третю я почала, хочу цього року дочитати всі 5 книг. Дилогія від української авторки Наталії Матоліни. Ще в мене є ось таке класне доповнення до основних книг про Персі Джексона від моєї подруги, з підписом від неї, і тут ще є підпис автора. Книга, яку я не можу не показати, вона дитяча, але я її дуже люблю, це «Хатина на курячих лапах» про внучку Баби Яги. Мені вона дуже сподобалась, хоч читала я її, будучи дорослою.
Ну і Ерагон та Галант. Ще трішки підліткових та дитячих книг. Нескінченна історія, Жахотін, Зачароване життя, Маламандр, Дівчина, яка впала під море. Це одна з останніх книг, яку я прочитала. Далі книга української авторки Маяк, її я ще не читала. Персі Джексон, перша і друга. Потім іде Фальшивий принц та король утікач. У мене ще є і третя частина, вона ось тут знизу. Я її скоро вам ще покажу. Мені дуже подобається ця історія. Вона підліткова, пригодницька, я від неї прям кайфую. Скарбничка історій, Темень, Чорна тінь, Серед золи вуглина. До речі, Серед золи вуглина не знаю, чи буду читати. Свого часу дуже хотіла, а зараз якось вже перегоріла. Маленький принц, арт з Манон та Доріном, дуже-дуже їх люблю. Ще один арт з Доріном, і тут у мене заховані книги. Ключ від позасвіття, Леттіс Гвінгіл і Дім у Волошковому морі. Знову мішанина, бо тут різдвяна історія, Тарас Бульба, Ромео і Джульєта, Пригоди короля Мацюся, перша частина трилогії Переможця, яку я люблю, друга частина трилогії Переможця, ось третя частина до Фальшивого принца, яку я вам показувала. Тут Том Сойер, Творець заклинань, Тіні згущуються, Маленька відьма. Це книга, яку я дуже сильно любила в дитинстві. Але я її брала читати у подруги, в мене її не було. Для себе я купила цю книгу вже в дорослому віці. Ну і Різдвяна свинка від Джоан Роулінг, вона має неймовірно гарне оформлення. Це і вся моя домашня бібліотека. Загалом близько 350 книг. Напишіть, скільки книг у вас вдома. І буду дуже вдячна за лайк та підписку для просування цього відео. А вам бажаю класного ранку, дня чи вечора, в залежності від того, коли ви це дивитесь, ну і захопливих книг.